Друзі, усім доброго вечора. Хочу звернути вашу увагу, що влада на, на хвилину не зупиняється по розтраті грошей бюджету Ізмаїльської міської ради. Зараз я знаходжусь на вулиці Семінарська, кут вулиці Авраамівська. Зараз я покажу вам цей від дороги. Вулиця Авраамівська, кут вулиці Семінарська. Ось тут вони хочуть відремонтувати дорогу, добру дорогу, як ви самі бачите, дорога знаходиться в гарному стані. Вони хочуть відремонтувати її за один мільйон шістсот сорок тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Цей аукціон, ну, це торги об'явили вони вчора, дев'ятнадцятого вересня. Торги мають відбутися, ну, так звані торги, ви ж, ви ж розумієте, хто, хто в них виграє, кому вони віддадуть їх. Вони мають розпочатися двадцять сьомого вересня, тобто за неділю. Ось я обережно крокую цією дорогою, тому що тут рух автомобілів. І ви, як самі бачите, дорога в дуже доброму стані. Ремонта не потребує. Але влада, як завжди, оформлює тендери так, щоб ві-, щоб їх не відмінили. Якоби це там надзвичайна ситуація і необхідно це робити. Ось і зараз цей тендер вони написали так, що по послуги і запобіг-, і запобігання виникненню надзвичайних ситуацій техногенного характеру і захисту мереж централізованого водопостачання та відові-, водовідведення. Ось так вони все красиво пишуть. Це вулиця Семінарська. Це відрізок дороги близько триста метрів від вулиці Кута Авраамівська до Савицького. Зараз я перейду дорогу і ви побачите інший відрізок дороги. Він теж в гарному стані. Це кут Володимира Великого. Ось як бачите, дорогу не треба ремонтувати. Вона в доброму стані. Ось так, друзі, ще раз і ще раз нагадую вам, як міська влада відмиває кошти міського бюджету, витрачаючи на незрозуміло що, коли буквально сто метрів від проспекта, та один квартал, І дорог зовсім нема. А якщо вони є, то вони в дуже негарному стані. Але тут вони гарну дорогу, на гарну дорогу виділяють мільйон шістсот сорок тисяч сімсот п'ятдесят дві гривни на незрозуміло що. А вже ж ми не перевіримо, що там знизу дороги знаходиться, але вони, як вони це роблять на, зараз на проспекті Миру, біля ЖД вокзалу, біля, біля дев'ятиповерхівки, вони вирізують гарний асфальт, всі люди бачать це, і заливають цим же асфальтом, везуть його, перерабатують його, перероблюють його і заливають. Чому ніхто на це не звертає увагу? В нас багато і ес бе у, де бе ер, САП, і кому я тільки не писав. Але мені одразу сказали, що Дегтярьов і Роднік – це друга людина в місті, так сказати, яку ніхто не троне. Чому її не троне? Ну, я думаю, ви розумієте. І чому тільки Родніку віддають всі Родніку, ну, всі тендера, не тільки Родніку, але багато тендерів і на ремонти дахів, і на ремонти багатоповерхівок, які постраждали внаслідок нелюдів окупантів, фашистів. Але чим наші краще, якщо вони на ровному місці відмивають кошти, а не виділяють на допомогу малозабезпеченим чи не ремонтують дорогу там, де потрібно це робити. А в нас дуже багато доріг в нашому місті, а понад п'ятдесят відсотків, де треба, де необхідно робити ремонт доріг. Але скільки я не звертався до Андрія В'ячеславовича, скільки ми написали, скільки я і інші депутати не писали звернень, він робить тільки так, як йому заманеться. От захотів він там зробити дорогу, він зробить. Захотів він там відмити кошти, він відмиває. І ще раз одне питання до правоохоронних органів. Ну, невже ви не бачите цього? Ну, невже ви не задаєте їм питання, чому, навіщо кращу дорогу різати і робити нову? Навіть на перехресті Шевченка, вулиця Репіна, це місяць тому, тоді виїжджав і голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, дивився цей кут, там відрізок дороги, який був у гарному стані. Я теж про це говорив. І тоді разом з військовою адміністрацією районної Одеської ми відмінили цей тендер. І що ви думаєте, буквально неділю тому, коли йшли дощі, буквально перед дощем, вони начебто вночі чи вдень вирізали там кусок асфальту, доброго асфальту, хорошого, і залили. Тобто, як ви бачите, йому начхати і на керівництво Одеської обласної адміністрації, на Олега Кіпера. Ну, а вже ж він медальки отримав з рук президента, тому йому начхати на всіх. І на голову Одеської адміністрації, і на САП, і на Д Б Р, і на С Б У, і на БЕП, які теж навіть і не розслідують ці діла. Чому? Ну, <laughs> закритим оком видно це, що, що робиться, що відмивання. Всі люди бачать це, але чому ті, хто повинен це бачити, чомусь вони не бачать. Ну, а, я не знаю, але, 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 але ви самі, самі, мабуть, розумієте, чому це все стається. Але дуже тяжко дивитися на все це, коли кожен день, кожну хвилину гибнуть за нашу Україну, і за наше місто, і за нашу, наш регіон, наші славетні воїни-герої, а тут на місцях бозна що. Всім гарного дня. Дивіться, спостерігайте і робіть свої висновки. Слава Україні і слава всьому українському народу!